Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Проблема виходу на пенсію для людей, вона просто стає глобальною, бо підвищуються вимоги. На сьогоднішній день пенсія за віком, вона може бути призначена в шістдесят років, в шістдесят три або в шістдесят п'ять. Для цього необхідно мати двадцять дев'ять, двадцять два або п'ятнадцять років страхового стажу, відповідно. Але певна категорія громадян, вона може вийти на заслужений відпочинок, не чекаючи ось цього зазначеного віку. Дострокова пенсія належить жінкам, які народили п'ять і більше дітей. Про таку нагоду повідомили на інтернет-порталі Пенсійного фонду України. Відповідно до статті сто п'ятнадцять Закону України від дев'ятого нуль сьомого дві тисячі третього року, а закону номер десять п'ятдесят вісім дріб чотири про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування жінці, яка народила та виховала п'ятьох і більше дітей, надається право вийти на пенсію після досягнення п'ятдесяти років. Для дострокового виходу на пенсію слід відповідати двом умовам. В жінки має бути не менше п'ятнадцяти років страхового стажу, і наймолодшій дитині в сім'ї має бути на момент подання заявки до пенсійного фонду не менше ніж шість років. Заявку на призначення пенсійних виплат слід подавати за місяць до досягнення п'ятдесятирічного віку. Подати заявку можна в сервісних центрах Пенсійного фонду України. Також можна оформити пенсійні виплати в інтернет-сервісі Пенсійного фонду України. Щоб подати заявку, не виходячи з дому, потрібно в браузері перейти за адресою портал П Ф О точка gov крапка ua і обрати розділ «Заява на призначення пенсії». Там слід уважно прочитати інформацію на сторінці розділу. Далі потрібно натиснути кнопку «Вхід» і пройти авторизацію на сайті. Для авторизації знадобиться наявність кваліфікованого електронного підпису. Наступним кроком буде перехід до розділу про пенсійне забезпечення. У вкладці «Заява на призначення пенсії» слід зазначити, яким саме чином пенсіонеру краще отримати інформацію про результати обробки заяв. Здійснивши всі необхідні дії, потрібно натиснути кнопку «Продовжити» і вибрати вид пенсійних виплат, що оформлюються. В цьому випадку слід вибрати «Пенсія за віком». Ну а далі потрібно відповісти на низку питань і погодитись на обробку персональних даних. Також необхідно завантажити скан копії документів, включаючи свідоцтво про народження своїх дітей. В результаті буде згенеровано повну форму заяви про призначення пенсії. І перш ніж надіслати цю заяву, потрібно уважно вивчити все, що заповнено, та за потребою відредагувати. Переконавшись в тому, що дані в заяві вони вказані правильно, її потрібно підписати. Після цього залишається лише надіслати заяву, натиснувши «Підписати» та відправити до Пенсійного фонду України.
Якщо все це дуже важко для вас, краще просто піти в пенсійний фонд і все зробити на місці. Я хочу нагадати, що українці, які не мають необхідного страхового стажу, не можуть розраховувати на пенсію. І громадянам без стажу доступна лише невелика соцдопомога. Про це я обов'язково зроблю ще окремий а, випуск. До речі, там ще про доплати в грудні для а, деяких пенсіонерів. Про все це в наступному випуску про пенсії.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.